Треба говорити не лише про підтримку державою економіки за рахунок тих механізмів, які є в розпорядженні Центрального банку, а треба говорити про позицію внутрішнього інвестора, про позицію української громади, яка, власне, і є цим внутрішнім інвестором, яка винесла з української банківської системи мільярди за останні півроку. Я 4 місяці тому очолив Ощадний банк України, і щодня в звітах я бачив відтік ресурсної бази.
Що це означає?
Це відтік строкових депозитів. Люди приходили і забирали гроші з банківської системи. Люди тим самим позбавляли можливість банків. Банк – це посередник між вкладником і економікою, реальним сектором. Якщо в даному випадку банки не можуть виконувати свою функцію, не можуть кредитувати, забезпечувати обіговими коштами, оборотними ресурсами українську економіку, це безумовно впливає в тому числі і на наявність робочих місць. Тобто люди, які виносять гроші з банківської системи під тиском страху, тривоги, небажання, я не знаю під чим, але які виносять гроші з банківської системи, повинні розуміти, вони чинять по відношенню до країни, нехай не усвідомлено, але економічну диверсію.